Всім привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас понеділок, двадцять восьме серпня. Почався останній тиждень літа, який буде плавно переходити вже у вересневі дні. І починається спільний проект «Тиждень визволення спиць та гачків від процесів», автором якого є Оленка Буганова. Вона проводить і спільники старти, і потім магічний кубик, а потім уже в кінці місяця такий ось іще тиждень визволення спиць та гачків. Тож, підписуйтесь на канал Оленки, хоча я думаю, що ви всі підписані на неї, а також на канали інших дівчаток, які беруть участь у цьому, у цій такій грі визволенні. Отже, я хочу в цьому тижні закінчити свої процеси, кілька процесів, і працювати буду таким чином, що буду показувати, ось я перший беру, це ось такі шкарпетки в мене є із ниточки ось Alize Superwash Artisan, колір це, мабуть, дев'яносто нуль два, якщо я помиляюся, то я підпишу на екрані. Це ось така шкарпетка із подвійною манжеткою. За основу я брала майстер-клас Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля, але там трошечки вносила свої зміни по в'язанню або кількості рядочків, і тут верх манжетки трошечки зв'язаний іншим візеруночком. А так, в принципі, все інше. Ну, за основу брала Марусин майстер-клас. Це, до речі, називається в неї чобітки Герри. Тож, спочатку я хочу закінчити ці шкарпетки. Це в мене ще тільки перша. І від другої в мене є відв'язаний ось нижній манжет. Тобто манжет відв'язаний, а вже потім, коли я буду, ну, цю закінчу, то почну з цього моточка вив'язувати наступну. Хочу підібрати кольори, щоб, ну, ну, може, не рядок в рядок буде співпадати, але так, щоб секції йшли більш-менш однаково у шкарпеточках цих. Це вони в'яжуться в мене на тридцять шостий розмір. Так, До речі, ці шкарпетки також беруть участь у спільнику вернісаж осінніх барв. Тож, коли я їх закінчу, то це буде така готова робота і до того спільника. Після того, як я їх закінчу, ну, я сподіваюся, що, ну, може, днів два-три в мене піде, бо ще треба відв'язати тут стопу шкарпетки і повністю відв'язати ще одну шкарпетку. То потім я покажу, який процес я буду брати наступним. І вже в неділю тоді буду показувати, які в мене результати і скільки таких готових виробів вийшло на цьому тижні. Підсумкове відео це в нас буде вже у вересні третього або, ну, може, четвертого числа. Тож, не перемикайтеся, з вами зустрінемось буквально через секундочку. Привіт! Продовжуємо наше визволення спиць від процесів. І наступним процесиком я беру в роботу ось ці шкарпетки із пряжі. Це українська вовна, здається, виробник чи то Чернігів, чи то Суми. вісімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків акрилу, десь двісті вісімдесят, здається, чи двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. Це в'яжу шкарпетки для наших захисників. Такі, ну, звичайні шкарпетки, верх відв'язаний резинкою два на два. І по передній частині стопи також буде йти резиночка два на два, щоб вони такі були більш, ну, ходові, тобто не розхлябані, більш такі щільніші. В'яжу на п'ятдесяти двох петлях і спиці в мене два з половиною, ой, два з половиною чіагу. Обожнюю ці спиці, дуже радію, коли бачу, що дівчатка також їх купують або їм хтось дарує. І, ну, в основному також всі в захваті від цих спиць. Тож будемо закінчувати цю шкарпетку, в'язати ще одну, бо я її почала в тижні стартів, в кубіку її не просувала, ось навіть стоїть маркерочок. Тож, в принципі, мені ще відв'язати півтори шкарпетки виходить, половинку цієї і цілу одну шкарпетку. Ну, я думаю, що за пару днів також вона в мене відв'яжеться. І далі будемо брати наступний процес, визволяти від спиць.
Всім привіт! Сьогодні вже четверг, і наступним процесом для визволення я беру, мабуть, зірку цього проекту. Він уже в мене в'яжеться не перший місяць. Ось мій вербицвіт топ. Мені його за цей місяць вдалося гарненько пров'язати. Ну як гарненько, я закінчила рукави, відв'язала. Ось. Ще не ховала кінчики, але рукави я відв'язала такі, як, ну, до, до ліктя якраз виходить. Трішки там по майстер-класу інша резиночка, але в мене пряжа така товстенька, тому я просто зробила тут рапорт із узора з п'яти петель, і я в кожному рапорті одну петлю поскорочувала, перейшла на резиночку два на два і потім закрила таким досить еластичним способом. І вже перемотала ниточки назад для вив'язування тіла джемпера. Нагадаю, якщо хтось, може, не пам'ятає, це я в'яжу по майстер-класу Тетяни Федюрко. Називається джемпер Вербецвіт топ. Ниточка в мене ось такий шнурочок. Десь етикетку я вже посіяла. Я вже неоднократно говорила, який тут склад. Тут в складі дванадцять відсотків шовку, бавовна і поліамід. Так. І коли назад перемотувала нитку, то знайшла все-таки вузлик, тому я зразу ниточку від'єднала. В мене зараз вийшло цей моточок, ну, загальна, загальний вага десь виходить тут десь грамів сто і тут шістдесят — сто шістдесят грамів. Тобто в мене на рукавчики пішло, виходить, було в мене десь двісті сорок грам. Ну от десь скільки там, сорок, сорок, вісім, десь вісімдесят грам пішло на рукави, і ось все, що залишилось, я буду вив'язувати в довжину. Ось поставлю маркер. Так, ну тут щось запуталося вже знов. Звичайно, коли вже відв'язувала другий рукав, то так намучилася з цією ниткою, ну те, що воно було там перекручене все, воно ж виходить, ця ж нитка йшла Оця йшла в клубок, і коли намотувалась від бобіни, перемотувався клубок, ну, інший кінець я діставала, щоб менше було розрізів, то виходить, що цей підмотував цю нитку. Ну, там у мене було два клубки, потім воно почало це все розпадатися. То я вже мріяла дов'язати ці рукави і е, почати відв'язувати тіло. Так, зараз переставлю маркер. Це я тут трошечки була, буквально пров'язала пару рядочків. Так. І поставлю його сюди уверх. Я десь так прикидала, що на чотири рядочка, це на один повтор рапорта, десь іде десять грамів пряжі. Я, ой, вибачте, так, я ось цей моточок, який зараз іде окремо, хочу відв'язати ще узором. А ось цим, тут де грам шістдесят, то це пущу на резиночку. Тут петель, я навіть не знаю, скільки в мене зараз по тілу. По рукавах було сімдесят п'ять. Отут до збавляння. Чого я вирішила рукав в'язати такий, а не довгий, тому що нитки мені б тоді сто відсотків не хватило на ту довжину, ну, на яку я хочу, бо я не, ну, як, не хочу, щоб він такий був короткий, як підстрелений ходив, не укорочений, а такий звичайний, краще, хай він буде трошечки довший, але, ну, щоб так і прикривав п'яту точку. Тож, я дуже сподіваюся, що уже в неділю ця робота буде готовою, або хоча б на завершальному етапі. І буду дуже старатися це все виконати. Тож, до наступного підключення. Всім привіт ще раз! Сьогодні в нас вже неділя, заключне відео у проєкті Тижня визволення спиць гачків, голок пензликів і всього іншого рукодільного майна від процесів, проєктів, які мають завершитись готовими виробами. І також в цьому відео я покажу ті роботи, які в мене були початі у серпні, в серпневих стартах, і мені вдалося, в принципі, всі їх закінчити до кінця місяців. Так, вони були маленькими, невеличкими, це шкарпетки і сумочки, але все-таки я дуже рада, що завершила їх саме за серпень місяць.
Е, значить, першими у тижні визволення я брала ось такі шкарпетки. Ось шкарпетки такі чобітки Герди. Це за основу взятий майстер-клас Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Колір ниточки, я вже навіть собі тут написала, це дев'яносто дванадцята. Ось Alize Superwash Artisan. Ось така ниточка. Вони ще на блокаторах, але, в принципі, я зараз трогаю, то вони вже повністю сухі. Це шкарпетки відв'язані на тридцять шостий розмір. Блокатори в мене тридцять сьомого, то вони так ем, гарненько натягнуті. Ну, але я, в принципі, думаю, що на ніжку вони сядуть нормально. Хотілося, щоб вони висохли такими акуратними. Блокатори, бачите, дерев'яні, це мої, колись я купляла їх на е, виставці рукодільній Одеса в'яже дружно, але ну, от зараз чим мені не, ну, кілька років я ними користувалась без питань, але потім від мокрих шкарпеток почала, почало тут дерево, почало воно м, злазити і нитка чіпляється. Тому я й надягаю такі просто звичайні кульочки поліетиленові і надягаю шкарпетки. Ось, бачите, вона, якщо м, блокатор тридцять сьомого розміру, тут ось навіть указано, а шкарпетку, коли покласти, то вона трішечки менша. Ну, десь на пів сантиметра, на сантиметр, на тридцять шостий розмір. Ось такі вийшли, закінчила шкарпетки. Зараз паралельно покажу е, такі самі, е, хоч вони були і не в цьому в тижні визволення, але це така пара буде. Ось із це колір, цей дев'яносто дванадцятий, а цей дев'яносто нуль два. Такий рожевенький. Ниточка теж Alize Artisan. Абсолютно все ідентично. Трошечки тут у манжеті я робила деякі відмінності, але, в принципі, я вже про них розповідала, тож... А, дивіться, якщо цю покласти, цікаво, о, ця якраз тридцять сьома, ну ця і в'язалась на тридцять сьомий розмір, а ця на тридцять шостий, то трошечки менша. Тож такі шкарпетки поїдуть зі мною в подорож у якості подарунка.
І ще в тиждень визволення я також брала шкарпетки, розпочаті в серпні для наших воїнів. Це із української вовни, також їх закінчила. Це десь на сорок четвертий розмір. Вони ще не випрані, я їх буду прати всі разом, коли відв'яжу вже, ну, у мене там, ну, вже зв'язано є кілька пар. Ці, і потім вже їх всі буду, бо я їх спочатку перу всіх замочую один раз, а потім в машинки в пральні, і вони тоді, ну, така структура нитки прям робиться, розпушається, і дуже таке гарне щільне полотно виходить. Тож, таке довгеньке халявка тут вийшла, що навіть якщо вдягаєш на блокатор, то виглядає, ну, не хватає довжини блокатора, щоб їх е, натягнути. Тож, оце такі ще вийшли шкарпетки. Звичайно, в жару оцю нитку було в'язати дуже важко. Прямо, ну, інколи руки аж пекло, але, ну, дов'язала, бо там залишалося не, не так багато. Здається, мені, у мене було відв'язано в одній шкарпетці, я зв'язала стопу і другу відв'язала повністю. Е, тож, в принципі, ось оці процеси і закінчилися серпнем місяцем. Е, в тиждень визволення я їх, ну, закінчила буквально перед початком, то, але вже оскільки показую відразу все, що в'язала у серпні, то ось оці ще шкарпетки, ці також поїдуть на подарунок. Вони вдягнуті на блокатори тут сорок два сорок три, але вони зв'язані на сорок четвертий розмір. Але я їх не надягала на той більший, тому що він там, ну, здається, на сорок п'ятий, то вони тоді аж дуже геть розтягнуті, то я їх сушила на цьому трошечки меншому блокаторі. Це ниточка ось ця. Alize Superwash Comfort Socks і колір сімдесят шість сімдесят сім. Ось такі, це також поїдуть на подарунок шкарпетки чоловічі.
Так, тепер покажу торбинки відразу, а потім уже заключний процес, який я ще брала у тиждень визволення. Так, перша торбинка це ось така. Вже вона також випрана, але я, мабуть, її ще трошечки відпарю. З ниточки ось Alize Cotton Gold, колір сорок один, сорок один, сорок шість. Верх я дов'язувала вже джинс від Yarnart. Такий голубенький колір, здається, номер шістнадцять чи якийсь такий. Так, це торбинка в'язалась по майстер-класу Ірена Ма. Але я там трошки робила інші отут збавляння по центру. Вони мені такі видалися більш гармонійними, але, в принципі, вийшла така торбочка шопер. У мене схожого плану є, я дуже її люблю, вже користуюся кілька років. Так, і друга торбинка. Так, це прибираємо. Це ось така. Це із шнура Yarnart Макраме. Ось такий залишився ще залишок у мене. В принципі, на ручку б вистачило, але ось ручку я зробила, не зробила, а замовила на Аліекспресі, і, в принципі, така непогана ручка ось прийшла. Кільця я вплела була в передостанній рядочок і зробила ось такий шнур-зав'язку. Ниточки я ще не, ну, вони вже тут всі поховані, але їх треба підклеяти. Десь у мене був клей для текстилю. Ось я вам зараз покажу, як воно отак стягується. І отак зав'язується на таку. Така просто невеличка торбочка для якихось таких дрібничок з собою взяти. Це для дівчинки шістнадцяти років така буде сумочка-торбочка. Можна було і, в принципі, в'язати, ну, якби я знала, що пряжа ще залишиться трошечки більшою, але, в принципі, ну, я думаю, що вистачить покласти там телефон, щось таке, якісь дрібнички. Ось таким узорчиком відв'язана ця торбочка. І останній мій процес серпня, який плавно перетікає у вересень все-таки. Я його ще не закінчила. Це мій джемпер Верби Цвіт Топ.
Е, тіло в мене майже відв'язане. Я вже закриваю резинку, ну ось, відв'язую резинку. І ще, мабуть, кілька рядочків. І що я вам хочу сказати? Ось у мене ще, ну, це до тіла моточок іде. І ось у мене є окремо ще один моточок. Коли я їх назад перемотувала від рукавів, то там все-таки знайшла, був розрив нитки. Це другий вже в бобіні, бо з першого я десь відв'язувала е, типу зразка. І ось оцей шматок важить трохи більше шістдесяти грам. Е, я його вже приміряла. Ну, періодично я приміряла, поки відв'язувала довжину. Ось від підріза. І, в принципі, зараз він мені десь до середини сідниць. Може, трошки нижче, бо він ще потягнеться. Ця нитка так досить добре тягнеться. Я хочу відв'язати резинку, закрити. А потім я все-таки думаю, що я ще мені вистачить на довгий рукав. І я оце все розпущу і приєднаю нитку і дов'яжу до довгих рукавів. Тому е, я його і не поспішала закінчувати, бо зрозуміла, що до кінця тижня я його не закінчу. Кінчики також буду підклеювати тим текстильним клеєм. Тож я думаю, що, в принципі, все має добре носитись. Ось хочу показати, оця нитка найперша, що на горловині, ну, як вона розпускається. Цей бавовняний шнурок. А всередині там, мабуть, той шовк, тих дванадцять відсотків шовку, який виблискує, коли таке природнє освітлення. Але, зважаючи на те, скільки я його разів перезнімала на більш великий е, тросик і приміряла, то, мабуть, я все б таки резинку точно б дов'язала і закрила. Бо я буквально там відв'яжу, ну, там рядків вісім, і знімаю, приміряю. Бо мені і не хотілося, щоб він був і не занадто короткий, такий, як не підстрелений, але і не хотілося в'язати його надто довгим. Але, в принципі, я думаю, зараз в довжину я маю попасти. Ну, для мене не проблема його знов розпустити, перев'язати. Я до цього відношусь філософськи. В'язання – це для мене Ну, як, процес я можу в'язати, розпускати, тоді знову в'язати. Просто сам факт перебирання петель, він іде для мене як заспокоєння, а готові, ну, чи є вироби, чи нема, то я до цього так ставлюся. Не, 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 немає в мене такого, щоб я там прям дуже переживала, що немає якоїсь готової роботи. Бо все рівно їх, ну, мені їх вигулювати немає де. Ну, ті, що в'яжу на благодійність, то ті, звичайно, кудись там відправляю тоді, ну, то там то є готова робота, але е, там немає такої прив'язки до розміру. А для себе, так як мені немає куди виходити, бо працюю я вдома, то це для мене така не надто, ну, я не поспішаю, щоб дуже швидко були готові якісь роботи, і потім вони просто лежали в шафі. Тож, цей процес я точно хочу дов'язати в першу неділю вересня, поки будуть йти старти. Вони в мене будуть такі зовсім простенькі, мені там буквально треба почати кілька процесів. Я їх тільки почну, ну, про це вже ми поговоримо в стартах. А на цьому хочу завершити своє відео. Всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки, якщо подобається. Не вподобайки, якщо не подобається, або нічого не ставте, це вже на ваш власний розсуд. Підписуйтесь на мій канал, на канали інших дівчаток, які ви знайдете в описі і які беруть участь також в цьому тижні визволення. А ми з вами побачимося наступного тижня, уже в шалених тижнях стартів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і слава Україні!